Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Гість нашої студії Анатолій Кінах, народний депутат України. Вітаю вас, пане Анатолію.
Щиро вітаю.
Отже, вибори нібито й завершилися, але все одно ще йде боротьба на деяких округах. Насправді, як би ви оцінили цю ситуацію? Наскільки це дійсно відповідає демократичності в Україні? Наскільки це відповідає закону про вибори?
Однозначно, вибори відбулися, і це визнало і світове співтовариство, спостерігачі, які в рекордній кількості спостерігали за виборами. В цілому біля 4 тисяч представників всіх держав Європейського Союзу, СНД, інших міжнародних структур. І для мене особливо принципово те, що ці вибори відбувалися на основі нового законодавства, і ми, по суті, відновили змішану систему, пропорційно-мажоритарну, і таким чином зберегли можливість політичної структуризації суспільства з одної сторони, а це в тому числі політична відповідальність за результати діяльності тих, кому народ дав свою підтримку. А з іншої сторони, мажоритарна система дає можливість зміцнювати відповідальність персональну кожного народного депутата перед виборцями, що, на жаль, ми втратили достатньо серйозно за останній період. І забули, що влада і відповідальність – це синоніми. І це повинні чітко розуміти всі, незалежно де вони працюють, в законодавчій, в виконавчій владі, в уряді чи в місцевих органах влади. На жаль, я це констатую як факт, маючи досвід, по суті, 5 виборчих кампаній, це вже Верховна Рада шостого скликання, в яку я маю честь бути обраним, вибори не досягли головної мети. На мій погляд, вибори – це, по суті, повинно бути в першу чергу унікальним шансом для суспільства, для держави по результатам сформувати більш якісну державу. І на виборах повинні змагатися програми, стратегії, бачення подальшого розвитку держави, удосконалення вміння захищати національні економічні політичні держави, консолідуватися навколо стратегічних інтересів. От тут нам ще, на жаль, треба піднімати цю планку. І на виборах не було, на жаль, дуже серйозного змагання програм.
А за що змагалися, власне? За місця просто? За нові обличчя чи за що?
В першу чергу змагалися політичні технології, чорний піар, ресурси і так далі. І я сумую в зв'язку з тим, що в Україні відсутня до сьогоднішнього дня системна опозиція.
Опозиція повинна бути. Це дуже серйозний потужний контрольор влади. Це альтернативне джерело поглядів, програм розвитку держави. І те, що у нас відсутня системна опозиція, і опозиція, на жаль, на цих виборах не представила ці програми, крім популістських гасел, там, люстрації там, і таке інше. І це дуже знижує якість самих виборів. І треба з цього робити висновки і робити все, щоб вибори це було змаганням інтелекта, розума, вміння захищати інтереси держави і створити умови для розвитку.
Ну, Анатолій Кириловичу, власне, кажуть, що якщо немає опозиції, то і влада не така сильна.
І тут є над чим працювати.
От ви відчуваєте, що партія регіонів не зміцнилася чи зміцнилася через не силу опозиції нашої?
Безумовно. От якраз я це маю на увазі. Опозиція – це і потужний контрольор влади, і це повинен бути дуже серйозний, інтелектуальний, аргументований опонент, що в свою чергу дає можливість владі, державі удосконалюватися і з різних варіантів вибирати оптимальний. Оце, на жаль, ще поки відсутнє з точки зору якості політичних перегонів. З цього треба робити висновки. І я впевнений, що вже на 22-му році незалежності, а це вже серйозний термін, Україна як держава повинна формувати серйозні довгострокові стратегії розвитку тим чином, щоб результат 2012 був часткою ще більш високого позитивного результату слідучого року і інших подальших періодів нашого розвитку, бо тільки антикризовими методами, ситуативним реагуванням на проблеми неможливо забезпечити ефективний сучасний розвиток. І якраз завдання виборів в тому, щоб держава по результатам формувала якісну, високоефективну систему влади, яка постійно має зворотній зв'язок з суспільством і на цій основі формує політику, яка відповідає інтересам держави, суспільства, розвитку економіки. Оце те питання, яке сьогодні для України є дуже-дуже актуальним, бо ситуація у світі змінюється і ризики зростають.
Які? Які основні моменти стратегії розвитку саме від партії регіонів?
По-перше, ми впевнені в тому, і це зафіксовано і в соціальних ініціативах президента України. Соціальні ініціативи – це не тільки перерахунок мінімальних соціальних стандартів, пенсій, заробітних плат, з урахуванням інфляції тощо. В основі соціальних ініціатив, я впевнений, в основі подальшої стратегії нашого розвитку це необхідність сформувати умови для розвитку внутрішнього виробництва, умови для створення робочих місць на українській землі, програми імпортозаміщення, локалізації виробництва, тобто максимально задіяти всі чинники, які дають можливість максимально використати наш величезний потенціал, який є в Україні, і це визнає весь світ, і природний, І науково-технічний, і промисловий, і кадровий, і географічний. Оце наше завдання, щоб ми створили умови, щоб величезні можливості України працювали на розвиток. При цьому ніколи не можна забувати, що людей не цікавлять переможні реляції, на скільки відсотків зростає валовий внутрішній продукт. Люди дають оцінку владі, державі по тому, як зростання економіки впливає на їх реальне життя, впевненість завтрашньому дню, зростання реальних заробітних плат, пенсії, платоспроможності, можливості виховувати дітей.
Да, по тому, які в них зарплати, власне. Угу.
Оце повинно бути в основі нашого подальшого розвитку. І ніколи не можна допускати, щоб Україна з такими величезними можливостями, з таким талановитим працездатним народом ходила по світу з простягнутою рукою. Оце наші завдання, і я впевнений, що в тому числі новообраному складу парламенту, незалежно від міжособистої, політичної конкуренції, кон'юнктури, необхідно концентруватися навколо цих напрямків, бо є дуже багато прикладів в світі, починаючи з сусідньої Польщі, держави, які долали серйозні кризи, але на основі консолідованих зусиль формували умови для розвитку. І ми не виняток, і нам треба як можна скоріше вчитися консолідації навколо стратегічних питань, які відповідають інтересам людей, суспільства в цілому і, безумовно, держави.
Угу. У нас, до речі, є запитання від глядача. Давайте послухаємо його.
Хотелось бы узнать у Анатолия Кинаха, что планирует партия регионов с бюджетом. Одни говорят, что его будут принимать в этом году, другие не будут. Вот эта Рада, которая работает сейчас, успеет еще принять бюджет? Это есть в повестке дня?
Спасибо.
Спасибо.
Спасибо за очень важный вопрос. Государственный бюджет страны – это наш главный финансовый закон, который формирует многие условия развития промышленности, предпринимательства, в том числе социальные стандарты. И для нас очень важно принять качественный, сбалансированный государственный бюджет на следующий год до Нового года. Это будет очень мощный и позитивный сигнал для наших партнеров, что страна, Украина, входит в новый 2013 год с бюджетом, что это возможность, в свою очередь, планировать деятельность бизнеса, инвестора и четко прогнозировать развитие событий. 19 ноября мы планируем начать рассмотрение проекта бюджета 2013 года в парламенте. Для нас очень важно, чтобы он был принят до Нового года. И, безусловно, если получится, это будет великолепно, чтобы бюджет был принят старым составом Верховного Совета, потому что новый состав войдет в свой юридический статус где-то только после 10,
Угу. Десь приблизно 17-го.
да, с 10 по 17 декабря.
Угу.
А там необходимо еще формировать структуры Верховного Совета, комитеты и ряд других регламентных норм. Поэтому, безусловно, оптимально для нас, чтобы новый состав Верховного Совета был сформирован, а параллельно однозначно надо утверждать бюджет. И, конечно же, на этапе рассмотрения бюджета мы приглашаем к сотрудничеству всех новоизбранных депутатов, в том числе те партии, которые впервые вошли в парламент, начиная от «Удара» и завершая той же «Свободой», с тем, чтобы они уже на этапе подготовки бюджета имели участие в нем и имели возможность вносить в него те предложения, которые соответствуют их программам и, безусловно, законам экономики, интересам страны. И мы открыты к такому сотрудничеству.
Ну, звичайно, вони теж хочуть співпрацювати, але чи не спричинить те, що вони просто завчасно будуть натягувати на себе щось, якісь свої вносити правки ще?
Но бюджет надо принимать в текущем году. Є величезні ризики. Ми розуміємо, що в парламент війшли нові політичні сили, достатньо радикально налаштовані, амбіційні, в тому числі вже маячить 2015 рік. Але дуже хотілося б, щоб ми всі розуміли перший рівень нашої відповідальності, відповідальності перед людьми, перед виборцями. Ситуація дуже ризикована. Світова європейська економіка знаходиться в стадії дуже глибокої рецесії. Україна залежить від зовнішньої економічної і політичної кон'юнктури. Біля 50% нашого валового внутрішнього продукту формують експортери, починаючи з хімічного, металургійного комплексу, АПК, машинобудування, транспортні послуги. І як тільки там знижується попит, ціни на наш традиційний український експорт, ми зразу дуже боляче це відчуваємо. Якраз зараз це і відбувається. Тому має принципове значення, щоб парламент на основі позитивної спадкоємності, включаючи вже новообраний його склад, максимально задіяв все те, що стосується, ми вже про це казали трохи вище, активізації внутрішнього виробництва, зниження обсягу споживання тої імпортної продукції, яку ми спроможні виробляти самі. Ну, не можна допускати надалі, щоб, наприклад, по товарам народного споживання непродовольча група, починаючи з білизни, одягу, взуття, столові набори, велосипеди і так далі, до 90% вище на внутрішньому ринку це імпорт. Тобто таким чином ми фінансуємо закордонні економіки і створюємо робочі місця за кордоном. Оце повинно зараз бути в центрі уваги, і однозначно всі політичні сили повинні сконцентруватися на цьому, бо в світі зростає конкуренція достатньо жорстка, в тому числі конкуренція вже в 21 столітті йде не тільки за присутність своєї продукції на ринках, а йде жорстка конкуренція за чисте повітря, питну воду, землю особливо. І нам в Україні необхідно не тільки вирішувати поточні питання, але й формувати дуже потужні основи і національної безпеки, і вміння захищати свої національні інтереси таким чином, щоб ми самі керували тим, що формує наше життя, а не по якимось зовнішнім сценаріям, незалежно захід, чи Схід, ми повинні формувати на основі наших національних інтересів. І тут повинна бути дуже серйозна, дуже відповідальна консолідація всіх політичних сил і в парламенті, і однозначно в суспільстві, і в державі в цілому.
Ну, вже велися якісь перемовини стосовно дійсно консолідації, співпраці ще до початку роботи?
Безумовно, велися. Вони ведуться і зараз. І нам необхідно завершувати виборчі перегони з тим, щоб Центральна виборча комісія своєчасно, як це зафіксовано в законі про вибори, там в інтервалі з 12 по 19 листопада поставила крапку. Там, де виявлені порушення з усіх сторін, вже прийнято рішення в 5 виборчих округах провести перевибори, і це повинно бути нормативно оформлено, і однозначно це буде зроблено. І на такій основі удосконалювати далі всі сфери нашого життя. І я впевнений, що це якраз буде тест, бо, як сказав один мудрий державний діяч, що політики постійно думають про вибори, а державні діячі про майбутнє народу і держави. Я дуже хотів, щоб такий принцип, коли ми будемо разом думати про людей, про розвиток, про державу, панував в вже новообраному складі парламенту. Як сказано в Святій книгі Біблії, є пора розкидувати каміння, є пора збирати каміння. Якраз Україна на 22-му тим більш році незалежності повинна вже збирати каміння і консолідуватися навколо стратегічних інтересів. Не всупереч діалогу, конкуренції, але повинні конкурувати розум і вміння забезпечувати розвиток держави.
Ну що ж, ми будемо пильно стежити за тим, що відбувається в парламенті зараз, що буде відбуватися вже під час сьомого скликання. Я вам дякую, що прийшли.
Самого доброго вам.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Анатолій Кінах. Залишайтеся з нами, дивіться телеканал «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.